триста одинадцятий день повномасштабної російсько-української війни. Ми ще на один день ближче до нашої перемоги. Тож саме час підбити підсумки головних новин дня, що минає. Передноворічний масований удар. Сьогодні, тридцять першого грудня, росіяни організували масований ракетний обстріл України. Сили П П О збили більшу частину ракет, але, на жаль, не минулося без руйнувань та жертв. Росіяни завдали терористичного удару по Києву. Над столицею збили сім повітряних цілей. Один з вибухів пролунав між житловими будинками в Солом'янському районі столиці. Також вибухи сталися в Печерському районі та Голосіївському. В Солом'янському районі загинув літній чоловік. Також під час атаки на Київ у Печерському районі поранено журналіста з Японії. Під час обстрілу він перебував в готелі. Окрім того, вибуховою хвилею вибило вікна в Палаці «Україна». Кирило Тимошенко зауважив, що зазвичай напередодні Нового року там перебувають батьки з дітками. Проте тридцять першого грудня дивом не було малечі. Загалом внаслідок ракетного обстрілу зафіксовано понад десять поранених. Завдали окупанти удару і по Хмельницькому. Поранень зазнали сім людей, три з яких у важкому стані. Крім цього, ворожі ракети вдарили по Запоріжжю. Поранено четверо людей, серед яких дівчинка дві тисячі восьмого року народження. Дитина зараз перебуває у реанімації. Також росіяни завдали удару по Миколаєву. Поранень зазнали шестеро людей, три з яких госпіталізували до лікарні. Із інформацією головнокомандувача Зе Се У Валерія Залужного, противник здійснив пуски понад двадцяти крилатих ракет повітряного базування. Ворожі ракети випускали із застосуванням стратегічних бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять Ем Ес з акваторії Каспійського моря та ракетних комплексів наземного базування. У мережі з'явились фото та відео, де у небі над Астраханню видно багато слідів від ракет. Силами і засобами протиповітряної оборони України знищено дванадцять крилатих ракет, шість в межах Київської, п'ять – Житомирської, одну – Хмельницької областей.
тридцять перше грудня, сьогоднішній день. Ця російська ракетна атака – це не підсумок року, якби цього не хотіли терористи. Це підсумок долі самої ж Росії. Держава-терорист не отримає прощення. А ті, хто віддає накази на такі удари, ті, хто здійснює, не отримають помилування.
Одна з російських ракет вирішила не покидати родную гавань і замість українців привітала з Новим роком мешканців Волгоградської області. Російська ракета впала на одне із сіл району. Ракета влучила у житловий будинок. Місцеві жителі поскаржились, що подібні подарунки російські ракетні війська присилали їм також двадцять сьомого грудня.
Вот это да.
А в тимчасово окупованому Криму тридцять першого грудня щось теж відбувалось. Про звуки вибухів повідомляли у Джанкої. Місцеві жителі писали, що причину вибухів нібито є робота П П О. При цьому так звана влада ніяк не коментувала інциденти і не називала причини вибухів. Українські військові та офіційні особи також поки не коментували цю подію. А під час масованої атаки на Росію запустили новорічне звернення кривавого диктатора Владіміра Путіна. Наговорив той аж на десять хвилин. І для тих, хто не хоче зайвий раз слухати цю маячню, то коротко розповідаємо. Путін традиційно завів казочку про складний рік та важливі кроки до повного суверенітету Росії. Путін видав низку чергових закидів у бік Заходу. Розказував абсурдні речі, мовляв, західні еліти роками лицемірно заявляли про мирні наміри. Не обійшлось без згадки про так званих неонацистів, які, як говорить бункерний, продовжували вести терористичні дії проти Донбасу. Диктатор у всьому бачить загрози. Він звинуватив Захід у прагненні розколоти Росію. Згадав Путін і про війну, яку розпочала його держава проти України. Він стверджує, мовляв, окупанти захищають своїх людей на своїх історичних територіях у нових суб'єктах Р Ф. Путін абсурдно заявив, що Росії оголосили санкційну війну. Хоча всі розуміють, що санкції були запроваджені через напад та вбивство мирних українців. Насамкінець Путін лицемірно подякував учасникам, як він говорить, спецоперації. Каже, буцімто за новорічними столами звучатимуть тости на їхню честь. Забув згадати, що понад сто тисяч окупантів вже і тости не почують. Попри розмови про історичні території, Путін заговорив, мовляв, гарантії миру та безпеки мають бути надійно забезпечені. Говорить, нібито Росія бореться за справжню незалежність, а її боротьба надихає інші держави. Кого насправді надихає боротьба диктатора, незрозуміло. Ну а інформація, що в Москві вирішили посилити оборону міста, відреагували у Р Н Б О. Секретар Олексій Данілов опублікував у мережі цікаве відео. У кадрі лунає гучний сигнал повітряної тривоги в Москві. На розміщеному відео можна побачити, як кадри новорічної Москви різко змінилися на кадри з щурами, що масово почали бігати. Водночас у столичних будівлях зникло світло. Цікаво, на що би міг натякати Олексій Данілов. Черговий великий обмін полоненими. сто сорок українців повертаються додому. Є поранені захисники Маріуполя, Зміїного, добровольці ТРО зі Славутича. Зокрема, батьки й сини, які разом були в полоні, та воїни з Бахмутського напрямку. Скоро всі повернуться до своїх родин. Також з полону повернули відомого песика з Азовсталі, якого собі забрав Кадиров.
Слава Україні!